Коротше, оце так прихильники російської церкви виселились. Ну, чи виселилися, чи ми їх виселили, не ясно. Коротше, забрали з церкви все. Вони кажуть, що у церкву ходять до Бога, це Божий дім, пожертви вони носять Богові. Ну, в церкву ж йдеш, то пожертву несеш Богові. А потім вони взяли і цей Божий дім пограбували, винесли, коври позбирали, ні жодної ікони немає, тут все було в іконах. Немає ні ікони, нічого, ні підсвічників, ні абсолютно нічого. Оце все, що лишилося після москалів. Тут, коротше, все познімали. Оце така церква. Тут все познімали. Голо. Ну, ще ту ікону одну оставили, Божу матір. Одна ікона тільки осталась. От якось так. Коротше, витяжка, шкафчики, витяжка, витяжки немає. Не знаю, що тому стояло. А, тут ось посмаляне щось тут трохи. Тут якась плитка, мабуть, стояла, щось вони тут жарили. Коротше, не забрали тільки нижній ряд кухні. Забрали тут витяжка, кухня, ящики. Тут ящики забрали, тут все забрали. Вирвали геть мойку.
З м'ясом.
З м'ясом, <laughs> коротше. Куди вони ту мойку мають встромляти, неясно. Ну, коротше, чого вони не забрали це? Розпаковка після москалів. Мухачку нам оставили під носа. Все чорне і грязне. Треба було рукавиці вдіти, але в мене немає. Тут нам тільки сміття якесь лишили. Тут вони пакети від хліба лишили. Тут все вигребане. Ну, коротше, так якось. Це, я не знаю, це щось більш похоже. Якась крейда, це, мабуть, тут ладан був. Оце те, що лишилося тут.
Кажуть, ідеш у церкву, пожертву несеш. Церква — це дім Божий, ти Богові пожертву несеш. А тут, коротше, виселилися люди. Оце всі пожертви були. Геть мойку забрали. Про якого Бога вони? Тут ось щось було, теж зняли. Тут щось було, теж зняли. Тут якийсь світильник висить. Це вхід в підвальне приміщення. Це тут котел повинен стояти на отоплення.
Хотіли вони там порядок наводити.
Що тут?
Та тут ужас.
Тут капець повний.
Коротше,
Що? Теж треба шукати.
Ні, я зараз прикрию.
Купа Купа попілу. А це що за котел оце стоїть?
Це, видно, старий ще котел.
Угу. Тут купа всякого гімна.
Тепер посуда лежить. Це ось цієї посуди давали людям їсти.
Там дивіться, скільки ще строїтельного мусору. Посуда.
А це тут посуда, це люди обідають тут, я так зрозумів, коли це святки там Миколая, це ж церква Миколаївська, то це тут от посуда береться і я так розумію, да? Ну, це ж посуда ж стоїть, да?
Ну, да.
Тарілки.
Тарілки, якісь глечики.
Там світло його. Аж там
Тоже. Тоже. А, це ці ікони, що вони нам полишали.
Угу. Ми там забрали, вибрали дві такі
Бо ті всі Всі позабирали, і вмивальника вони нам лишили, але я казав, мойку вирвали, мойку вирвали. Ось вмивальника вони нам лишили тут.
Навіть двері є.
І двері, да.
Ще світло аж тут виключається все.
Угу.
А це що за двері, хлопці, куди вони йдуть?
Відкрийте, подивися. Тут вони заварили рішотку, щоб ми не попали.
Не входити. А, це тут, я не знаю, якесь.
Типа кладовочка якась. Ну тут більш-менш.
Оце в цій кладовочці саме чистіше.
Да. Саме найчистіше.
Да, бляха. Оце то москалі.
Ялинка навіть є. Дивіться, нам лишили ялинку.
Не. Може, віддати їм? Ялинка.
Ну, тут з іконами батюшки.
Якщо попросять, то ми можемо й віддати. Ну, коротше, якось так. Тут стройматеріал накидане все на купі.
Це не можна його повивозити за оцей час було.
Дивіться, що робиться. Ніхто нічого навіть не це.
Де, все на купі, бляха, муха. Це капець.
Там теж таке саме.
І це ж вони скільки років вони. Ну, я розумію, це підвал. Ну то що, в підвалі не можна, ось диви, царська ікона. Це коли вінчаються, то це тут беруть корони, що на голову надівати.
Корони, да, наверное.
Ну, не надівати, а кладуть над головою, тримає. Да, ось о.
Ну, там ще щось є воно.
Корони. Да. А, кадило, да.
Лампадки.
Це кадило, мабуть, да? Чи ні?
Ні, ні, це лампадки.
Ага.
Підвісні оці десь ставилися.
То хто не слухається, то оцинковані отакі корони.
Мабуть.
Оце як хто не слухався, вінчатись прийшов. А хто слухається гарно, то оце такі корони тут. Ну, коротше, якось так.
Да.
Котел є хоч на отоплення?
Є, є, є.
Котела всього.
Тільки дрова десь, <laughs> дрова вкрали, блін, в них же ж дров було купа.
Мене тут є.
А, тут то йолки-палки, тут ось диви, ліжко є.
Ну, для кочегара.
Ліжко. Тут, правда, можна кончитися від цього.
Тут витяжка є.
Від запаху. Ага. Від запаху.
Ну, котел працює, я провіряв.
А, котел тут і він і зверху загружається, да? І знизу. Бокової загрузки і верхньої.
Ні, там видно швидше всього, що це все загрузка, а то щоб чистити.
Здоровий? Чи то, щоб чистити? Ага, то щоб чистити, мабуть, да. Коротше, добре, що хоч котла не витягнули.
Угу.
Ну, от якось так. Срач, бляха.
Це капець, просто капець.
Це капець, да, Ігор?
Попіл. Машина їздить, сміття збирає. Та візьміть у кульочки цей попіл, блін, викиньте ось на машину. Кожний, считай, тиждень машина їздить, забирає сміття. Велика проблема. Ну, я розумію, пісок лежить. Пісок на якесь будівництво, да?
Пісок у вугол скидався, він лежить, він їсти не пробує.
Да, він, ну, лежить. Ну, а оце, оця купа цього сміття, а попіл.
Треба он плитку засипати все. А посуда, подивися, в якому стані.
Та я вже бачив. Ну, коротше, якось так. Да, тут нам ці прихожани розказували, що Василь Волянюк, він господар, він з церкви ляльку зробив. Подивіться ляльку. З церкви лялька, під церквою, коротше, руїни.
Та він зробив мусорник тут повністю.
Руїни.
Тут воно ще зі стройки матеріали Мусор.
Руїни, блін.
Тут треба носілками носити, відрами не.
А це, я так розумію, це в них хоругви тут висять. Божа Матір, Ісус Христос. На хоругвах. Їм місця ж не знайшли в церкві, то повішали тут в підвалі. Да. Невже це не можна було його поприбирати, блін, повиносити це сміття? Так, ще ми тут вияснили, що ворота пропали. Але тут у нас є лазутчик один. То він сказав, ворота немає дві половини. То наш агент у їхній церкві сказав, що Волянюк зняв ворота і завіз собі додому. Каже, як хочете, поїдьте, вони в нього на подвір'ї лежать. Це тут він зняв ворота, і там воно на тих центральних, то там тільки одну половину зняв, а другу, мабуть, не могли зняти, чи що. Тут одна половина знята, а ця то є.
Главное ворота поставити. Тут половина була ворота з хірткою. А він цього ставив.
Цю, видно, не могли зняти, чи що.
Не, то він цю не хотів знімати, він цю для сліпих хотів закрити, то він зняв.
Ці є, а тих немає. Коротше, якось так. Вибралися, геть ворота познімали.
Треба робити так, щоб він не